Отже, презентація «П'ятнадцятилітній капітан. Образ Діка Сенда та його моральні якості». Презентація розпочинається із рубрики «Інтерактивна розминка», де є квест про Жуля Верна за його життєвим та творчим шляхом. І ви можете пройти з учнями колективно або дати учням посилання, і вони пройдуть всі індивідуально. Також ви можете використати тести в ресурсі Quizizz або ж тести у ресурсі WordWall. Все залежить від уподобань вчителя та інтересів учня. Далі в нас занурення в контекст, і нас вітає герой учнів Персі Джексон і свої.
Гей, друзі, це Персі Джексон. Я чув історію про хлопця на ім'я Дік Сенд.
Ну і так далі. Все це можна почути, придбавши презентацію. І потім у нас рубрика, я так думаю, вислів Жуля Верна про Діка Сенда, точніше цитата, і учні або на початку уроку, або в кінці можуть її пояснити. Потім з'являється сам Дік Сенд, який також говорить.
Привіт, мене звати Дік Сенд, мені лише 15, але доля кинула мене у
Ну, що далі, знову ж таки, можете дізнатися, коли отримаєте цю презентацію, і ви бачите, що такі елементи вашим учням, звісно, будуть цікаві. Є мета уроку, модель пірате тощо. Після актуалізації знань переходимо до розділу «Читаємо, аналізуємо, відчуваємо». Відбувається знайомство з головними персонажами. От, і далі у нас є питання до аналізу головного героя роману. Додала я і слайди, такі, де цитати. Взагалі презентація містить 66 слайдів. Не секрет, що учні не надто поспішають читати, тому додані слайди із головними цитатами для того, щоб учні познайомилися з текстом і повторили, точніше, якби, скажімо, укріпили свою техніку читання, буде так правильніше. Ну, ось такі світлини стосовно Діка Сенда, це робота штучного інтелекту, можете також з учнями на уроці це спробувати зробити. Далі знову цитатний матеріал. І так по ходу тої частини роману, аж до того, як потрапили на землю, до землі, яка невідома була з усіма пригодами, які до цього відбулися, в нас таки перегукується. Є цитати, зображення красиві і ось питання і цитати. І так, якби я ж кажу, все це проходить до тої кінцевої теми, коли все ж таки герої потрапляють на землю, не знаючи, що то за земля. Бачите, що презентація оздоблена красивими світлинами, що також приваблює зір учнів.
Питання такого репродуктивного характеру перегукуються із творчими завданнями. І також учні можуть ще почути слова Діка Сенда про людські якості.
Я ще зовсім юний, та вже бачу: справжня сила людини не в гарматах і не в багатстві.
Тобто урок спрямований на виховання кращих моральних якостей наших учнів. Ми переходимо до розділу "Аналітика і осмислення", і тут на учнів чекають багато завдань, а ви можете обрати те, що вам найбільше до вподоби. Це і творче завдання, це і робота зі штучним інтелектом, це і завдання ДУК, тобто запитання трьох, чотирьох рівнів, точніше, і тести STAR, які дозволяють закріпити те, про що мова йшла на уроці. Завершується урок розділом "Що кладу у свій рюкзак знань". Знову ж таки є рефлексія, знову є мікротрансформація, яка учнів заставляє замислитися, навіщо їм дана тема і що вони можуть взяти для себе в життя з образу Діка Сенда. От, ну, а далі, звісно, у нас домашнє завдання цікаве та підсумок самого Персі Джексона. Ми бачимо мотивуючі слова, що дуже важливо у наш час. І, власне, такими словами і цьому підпорядкований урок, ВАУ-урок, щоб дати учням знання і формувати їх найкращі моральні якості та впевненість у собі. Сподіваюся, вас урок зацікавив і ви використаєте його із своїми учнями.